Dendy's World. Легендарна гра. Ну, цю квіточку з дуже примітивними монстрами вподобало дуже, дуже багато гравців. Ну, в принципі, 93% тих, хто грає. Коротше, не суть. Сьогодні я буду малювати цього дуже цікавого вуглика. Буду його малювати, тому, ну, дивіться самі, як в мене вийде. Нехай назвемо це спроба номер 2. Так, щоб ви чули мій голос, щоб знали, що це справді alexfunchenel, а не я той чувак, один із тих чувачків, який бере чуже відео і називає його своїм, типу перезнімає, озвучує, там все робить. Так, сьогодні я малюватиму ой, з третьої спроби, мабуть, цього вугля. Коала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я думав, що здурію. Апапам. Так, тепер малюю ось такі от руки. Ось так от. І в них руки. Ну, кисті. Кисті ми намалювали. Тепер саме важке. Голова. Ай, так. Во-во-во. Голова. Це така проблемка, з якою стикається більшість. Ми малюємо тепер незадоволену таку мордашку. Так, мордашку таку. Очі.
<laughs> Дуже мемні в мене вийшли очі. Він так буде дивитися нам в бік. Типу, що я сюди приперся? Ой, це мені нагадує котів, звісно, я не знаю, чи вставлю фоточку з такими котами. Але зараз я поставлю вам на паузу. Для вас то одна секунда, для мене пару хвилин. Ну, я знайшов файний ритм, знаєте. Так, тепер нашій вуглинці. Я там чуть-чуть потім підправлю руку, вставлю, типу, фотку кінця. Ось так, от тут трошки бровки підправлю. Я не знаю, може, ви малюєте ліпше, ніж я, але ну. Так, дайте подивитися відео тим, хто, ну, <laughs> любить дивитися, як хтось малює, а сам не вміє. Ну, буває таке. Це моє перше відео вживу. Ну, звісно, мене тут не видно. Ой-ой-ой. Йой, в мене там ручка полетіла, зараз буду. За той час я собі ще чуть-чуть включив світло. Ну, беремо таку червону ручку. У мене вона ручка прям, щоб було все гарно. І розмальовуємо. Звісно, як я буду розмальовувати, я не вставлю, тому тримайте такий невеличкий монтаж. А точніше склейка. Я кофточку намалював. Тепер потрібно зробити руки і ноги. Я зроблю одну руку, далі вже буду робити так. Я ось так от замальовую, роблю знов склейку, ну і він тоді буде вже готовий. Ну і ось наш вуглик готовий. Тому я вам ой-ой-ой-ой приближу. Ну, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами alexfunchenel був на зв'язку. Говорив з вами, розважав вас. Може, комусь подобається, коли хтось малює. Ну, коротше. Я дякую вам за перегляд. Тому па-па-па-па.